Так, питали за электричество. От, 184 зараз. Це до стабілізатора у мене. Це я робив, індикатор цей вже давно-давно робив. Це у мене він вже стояв на цей, на вихід, а це я його поставив на вход. Бо більш інформативно, коли на вході яке. Наприклад, якщо сварочними роботами займатися, то от цього недостатньо. Повинно бути більше 190, ну у мене апарат більше не тягне. Ну, от якщо було б отак, то було б нормально. Ну і далі там. Воно буває падає до 150. Такі от маленькі у мене. Ой, как его? Пульс. Написано 140, ну щось воно, я вам скажу, що 140 воно не тримає. Може, звісно, цей же з затримкою робить, може, воно скаче і ниже, то він вирубається. Було 153. Поки ходив за телефоном, вже стало більше. Ну, якось так.